Доброго дня! Попробуємо зняти відео про заміну прокладки головки блока циліндрів такому от Mercedes 208 з 601 мотором. Затягнули всі болти по черзі. Закручуємо розпредвал, накидаємо зірочку. Обережно закручуємо, тому що розпредвал, зроблений з чугуна, може тріснути. Закручуємо поступово всі болти. Починаємо з четвертого кріплення і з другого. На перехрестя піджимаємо по чуть-чуть. Потім дожимаємо всі решта. Знову піджимаємо потрошечки і дожимаємо всі решта. Так як показано в книжці. Затягуємо болти моментом 3 кг за два рази. Зараз ми це зробимо. Розпаковуємо, гарно її ставимо, щоб співпадали всі отвори. І будемо накидати головку блока циліндрів. І протираємо головку блока циліндрів, щоб була чистенька, обезжирюємо її. Ставимо прокладочку. Протираємо блок циліндрів, обезжирюємо його, зачищаємо, щоб було все гарно. Сухарики за допомогою спеціального ключа. Вже встановив. За допомогою такого інструментика сажаємо сальники клапанів до відповідного звуку. Сальники різні на впускний і на випускний клапанці. Ось така протірочна цанга по діаметру клапана.
Закручуємо від руки, пізніше дотягнемо всі разом. За допомогою зворотнього молотка витягуємо форкамери. О, отак, отака форкамера. Не забуваємо, що різьба тут стоїть під кутом в форкамері, щоб не зірвати різьбу. Так виглядають форкамери. І можна головку віддавати на шліфовку. Таким нехитрим приладом виймаємо сальники клапанів. Маємо також клапана і ставимо їх по черзі в свої отвори напроти пружинок своїх, щоб легше було складати на місце. Тут обжимало відносно нормально. Тут також відносно нормально обжато було. І тут також було відносно нормально обжато. Хоча, можливо, десь в цих місцях і сочилось повітря, гази в радіатор. Будемо знімати прокладку зараз. Тепер дивимось на прокладку з сторони головки блока циліндрів. Ось такі проблемні місця є. Тут більш-менш нормально. Хоча там не так сильно і пінилось мені в радіаторі, але вирішив вже поміняти, шліфанути, щоб все було окей.
На головці. Так, на перший погляд тріщин немає. Ну, але ці місця між циліндрами такі є трошки проблемні. Ну, зараз глянемо. Візьмемо лінійку і глянемо. Хоча каверни трошечки є, можна пару соточок шліфанути. І я думаю, що буде все окей. Зняли головку і дивимось, що тут в нас є. Так. Отвори забиті. Добре, що зняли. Але причина поки що невідома. Зараз догляну на блок. На блокові поки що також нічого не видно. Можливо, десь на перегородочках щось треба буде глянути. А так, зрештою, все нормально. Виробка трошки є, хоча невелика. Будемо розбирати далі, дивитися, в чому причина. Так, мітка стоїть на 15 градусів. На шківу коленвала. Вставили і фіксуємо. І фіксуємо пробочкою. Вставляємо, обрізали. Вставляємо ось туди. Ось такий інструментик робимо на швидку руку. Напильничком і пилочкою. І фіксуємо ТНВД.
Викручуємо ось цю нижній болтичок, в якому є спеціальний зубчик, який фіксує ТНВД в положенні, щоб не проскочив ланцюг. Зараз покажу, як це робиться. Ось так це виходить. Потихеньку все виходить. Досить легко. О. Одна направляюча витягнута. Ось таким чином викручуємо форкамери з головки блока циліндрів. О! Викручується досить важко. Але з допомогою викручуємо трубки, дві направляючих з заспокоювача ланцюга.
Все йде на раз, два, три.
Ось цього. Заспокоювач ланцюга. Викручуємо одну довгу направляючу і одну коротеньку направляючу. За допомогою такого нескладного інструментика, який складається з 5 гаєчок, одної шайбочки
Ось таким ключом викручуємо форкамери з головки.
і болтика на 6. Впускний колектор. Патрубки на ТНВД закриті плівкою, целофаном, щоб не попало сміття. І будемо викручувати форсунки. Так виглядає двигун до розборки. Знімаємо всі патрубки, все, що заважає, що кріпиться до головки, все знімаємо.
Відключаємо обов'язково масу, щоб не було короткозамикання. Так прикріплений в мене радіатор на 4 болтах. Так. Колектор поставив, форсунки закрутив, паливо прокачав. Завів, тосол залив. Правда, пробка поки вийшла, то трошки розлилася. О, зараз поставлю патрубок повітряного фільтра. І машинка готова для роботи. Ремонтувався даний двигун років 15, а може й 20 назад. Два рази замінювався радіатор оригінальний, новий. Після цього взяв, використав з Волги 21 латунний радянський радіатор. І проблеми перестали бути. В чому причина? Почало плювати охолоджуючу рідину через патрубок. Ну і думаю, що прийшов кінець прокладці головку блоків циліндра. Будемо міняти.